Доброго дня, шановне панство. Сьогодні пробуємо, питаємося формувати сім'ї, подивитися, що по кормовій базі. От починається, бачите, така халепа. Починається по ходу напад. В общем, шумно, гамно, що трошки сердиті, трошки прохладно. Значить, що робимо? Повномедні в центр, неповномедні по краям. Розплоду вже в більшості сім'ях немає. От. Залишаю примерно на десяти рамках сім'ї. Сім'ї дуже моцні, не просівші, не вироблені, тобто ніхто нікуди не їздив. От. Бджілки дуже багато. І перекриваю двома пустими рамочками. Ну, такі справи, дуже коротке відео. Тобто, повторимо ще раз, формуємо центр повномедні. Чим далі на краї, тим менше, менше меду. І пустими перекриваємо. Тобто заставні я ніколи не ставлю. От. Повторюю, нікого не вчу, роблю, як я роблю. От. Показую те, що я роблю, показую, як я це роблю. Всім гарного дня. Слава Україні!